Вашій увазі пропонується кімната в трьохкімнатній квартирі для однієї людини, або для хлопця, або для дівчини, можна жіночці, можна чоловіку. Кімната під ключ, є двоспальне ліжко, стіл письменний є, нова раба- радіаторна батарея, склопакети дерев'яні. Кімната дуже тепла зимою і прохолодна літком. Є пилосмок. Тут у нас є пральна машина, броньовані двері, ванна, туалет окремо. Ось так виглядає. І тут у нас туалет. Дуже гарна власниця. Чистота, порядок, метро поряд, розвинута інфраструктура, Біле озеро, рибалочка, пляж і Оболонська набережна. Всім гарного дня і гарної оренди. До побачення.